Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні я для вас маю у продажі ось такий Гольф сьомого покоління. Автомобіль до нас приїхав з Німеччини. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року виробництва, грудень місяць, модельний сімнадцятий рік, перша реєстрація сімнадцятий рік. У нас по кузову він без єдиного підфарбування, весь в рідній фарбі, без царапин, без м'ятин. Такий дуже гарний збережений кузов. Ось. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, оригінальний та підтверджений. Він весь пробивається по Volkswagen по сервісу. Є вся сервісна історія, є сервісна книжка, є німецькі техогляди. Тут за пробіг гарантую, тут пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч, рідний, підтверджений. Двигун два і нуль дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Коробка передач автомат D S G D Q двісті п'ятдесят. Мокра, надійна коробка. На двісті десять тисяч поміняний комплект ГРМ з помпою та з роликами. На двісті двадцять три тисячі поміняно масло в двигуні та в коробці та всі інші розхідники. Він на ось таких гарних легкосплавних дисках. Всі чотири диска в ідеальному стані. Тут резина така відсотків ще вісімдесят дев'яносто. Тормозні диски та колодки свіжі. Спереду так само у нас Pirelli. Також така відсотків ще десь вісімдесят дев'яносто. Диски тормозні свіжі та колодки. Ось. Ось так він виглядає. У нас по-, він у нас, до речі, в комплектації ALLSTAR. Гарна комплектація, така індивідуальна, я б сказав би. У нас омивачі фар, парктроніки передні та задні. У нас складаються та підігріваються дзеркала. У нас вся електрика. В такому гарному стані у нас кермо. Тут у нас все таке гарненьке. Ось. Бачите, кермо не фарбувалось, не перешивалось, все в оригіналі. Сидіння також все в оригіналі. У нас оранжева така стрічка присутня. У нас двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, Bluetooth і так далі.
Ага, я поняв. двісті двадцять дев'ять тисяч рідного пробігу, мультикермо, ну все як має бути. Автохолд, старт-стоп. Тут у нас також тут все в гарному стані. Ззаду диван взагалі як новий, присутня сітка. Ось. У нас шторочка присутня та працює. У нас аптечка, аварійний знак. Тут у нас повний комплект, там гачок і так далі, крючок, який вкручується в бампер і так далі. Тут у нас запаска повноцінна. Запаски не було, то я купив і положив для вас. Ось. В багажнику повний комплект. Такий гарний колір URANO GRAY. Бачите, тут все гарненьке, чистесеньке все. У нас чистий шістнадцятий рік, нагадую. Тут у нас також все в гарному стані, два ключі присутніх, всі працюють. Зараз я вам покажу сервісну історію його. Дивіться, ГРМ мінявся на двісті десять тисяч у двадцять третьому році. два і нуль, сто десять кіловат, його він-код. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. чотирнадцятого серпня двадцять третього року двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Тут у нас замінено всі масла, всі фільтра і також масло в коробці. Тут у нас є німецький техогляд. Тут пробіг його рідний. Ось. Зараз я вам покажу, що у нас по кузову. Дах сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто тринадцять, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто п'ять, сто двадцять вісім, сто дванадцять, сто двадцять три, сто двадцять два, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять один, сто сімнадцять, сто сорок чотири, сто сорок три, сто дев'ять, сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, сто дев'ять, дев'яносто три і один, сто десять, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто тридцять дев'ять, сто сімнадцять, сто двадцять один, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять три, сто тридцять сім, сто десять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто шість, сто вісім, сто вісім, сто шість, сто вісімнадцять, сто шість, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто дев'ять, сто тридцять, сто десять, сто тринадцять. Машина повністю в рідній фарбі, бампера також не фарбовані. Ось, зараз я вам підключу комп'ютерну діагностику, покажу параметри по двигуну та все, та всю решту. Тут машина дійсно в такому, ну, гарна машина. Тут машина на п'ять балів, на тверду п'ятірочку. Ось, ніяких таких царапин, м'ятин нема. Машина дійсно в такому в дуже гарному кольорі та в гарному стані. Машина з Німеччини. Машина повністю обслужена, ГРМ поміняний в комплекті з роликами і так далі, з помпою. Свіже масло в двигуні та в коробці. Ось. Машина розмитнена, вже сертифікована. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні, кому потрібно, хто не може приїхати до нас в Рівне. Можлива перевірка на будь-якому вашому С Т О. Та не тільки. Запрошую всіх підборщиків до огляду і так далі. Тут гарна, чесна машина.
Покажу ще, як він так виглядає. Ось. Все, продовжуємо далі. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. Не перешивалось, не фарбувалося. Стан автомобіля. А, дверка відкрита. п'ять і три середній розхід по місту з кондиціонером. Навігація, все працює. От. Тут в гарному стані салон. Все як має бути. Ніяких помилок по діагностиці немає. Зараз вам покажу параметри по двигуну, по коробці, покажу вам пробіг А Б С та все інше. Так, і в нас комп'ютерна діагностика, параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно. Всі чотири форсунки у відмінному стані. шість грам сажі. Ось, недавно машина пройшла регенерацію. Тут по двигуну все добре. Так, і у нас пробіг в А Б С двісті двадцять вісім тисяч. двісті двадцять вісім, двісті двадцять дев'ять. Так само на спідометрі. Пробіг оригінал, по двигуну все добре, вся сервісна історія присутня. Тому, хто хоче гольфік такий в гарному стані, телефонуйте. Ціна буде в описі під відео, контакти також. Отже, друзі, я вам все показав про цей автомобіль. Все показав, пробіг, фарбу, гарне відео. Тому, кого цікавить такий гольф, приїжджайте в місто Рівне або замовляйте доставку в ваше місто. І у вас буде ось такий гольф вдома стояти. Гарний гольф, чесний, обслужений. Ціна, контакти під відео. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.